Сьогодні хочу поміркувати на таку тему, що робити віруючому, коли він в депресії. Так буває, що в тебе може бути поганим твій моральний, духовний або фізичний стан, і ти переживаєш депресію. Ось я хочу декілька кроків показати, що робити, коли ти в депресії. По-перше, молись і розмовляй з Богом про свій стан, про своє серце, про свої переживання. Виливай перед Ним своє серце. От просто виливай от те, що ти переживаєш, що ти проходиш, і будь в цьому щирим. Я знаю, Господь дасть тобі втіху. Другий момент, важливо дуже наповнювати себе Словом Божим, тому що в Слові є життя, будучність, надія, вихід. Ось попробуй поставити якусь проповідь або онлайн Біблію послухати, або почитати. І я вірю, що коли ти наповнюєшся Словом, ти наповнюєшся життям Божим і світлом Божим. Дуже важливим моментом є в цей момент не закриватися від людей. Навпаки, десь шукай людей, з якими ти міг би щиро розмовляти, які би тебе підбадьорювали, які змогли би тебе вислухати, можливо, дати пораду, підтримати тебе. Тому не треба закриватися від людей. Дуже важливо знайти людей, які несли би твій тягар і послужили тобі, тому що коли ти будеш усамітнюватись, це може поглиблювати твій стан і твою депресію. Тому йди до церкви, йди на домашку, йди до пастора, йди до наставників, до старішин, йди до діаконів, іди до людей, до Божих людей, хай вони тобі допоможуть. В цей момент класно, коли в тебе депресія, включай прославлення, прославляй Господа. Співай разом з прославленням, з тими гуртами, з тими прославителями, які співають. І я знаю, що в цей момент твій погляд буде він змінюватись, і твій стан буде змінюватись. І ти побачиш, коли ти прославляєш, як хвала Іуда ламає хребет тій депресії, в якій ти знаходишся. Тому прославляй Господа. Треба також виходити з пасивності.
Не закривайся, виходь, починай щось робити, тому що дуже важливо, щоб ти почав робити якісь кроки. Ну, наприклад, там, пішов прогулятись, займатися спортом, десь пішов на зустріч випити з кимось кави. Тому не просто сиди, виходь і починай діяти. В той же час є багато людей, які соромляться звертатись до лікарів або до психологів. Це інколи дуже потрібно, тому що твоя депресія, вона може зв'язана бути з тим, що ти маєш хворобу або якусь травму, і це є і глибокі корені твого стану. І що Біблія говорить? Що лікаря потребують не здорові, а хворі. Тому, коли ми хворі, ми потребуємо лікаря. Є лікар, саме головний – це Ісус Христос, але лікарі, вони від Бога, і вони можуть тобі дати консультацію, дати пораду. І це не слабкість, це певна мудрість, коли ти радишся, коли ти досліджуєш, коли ти аналізуєш, коли ти думаєш виважено. Тому, друзі, не соромтеся звертатися за допомогою. І останнє, дуже важливо вірити, що у Бога є вихід для тебе, що це не буде тривати довго, у Бога є вихід, і Він дасть тобі силу вийти з цього тупіка, і Він буде з тобою боротися. Тому, друзі, тримаємось Божих обітниць, тримаємось Божого Слова, тримаємось Божої благодаті і побачимо, як депресія, вона буде переможена в нашому житті. Амінь.